Сподіваємось, нас чути.
Добрий вечір.
Як і обіцяли, проводимо розіграш декору серед підписників каналу Казки Українською. 20 жовтня. І на сьогодні ось ці підписники, які написали коментарі. І серед них ті, які виконали умови розіграшу, всього троє. В хронологічному порядку це перший номер. Це у нас, зараз я відсортую на найновіші, тобто по хронології.
А,
І саме внизу це самі старі коментарі. Тут коментарі не підтвердили свої участі. І ось хто перший підтвердив, це Тарас Тарасов. Так, він написав розгорнутий коментар і сказав, що хоче прийняти участь, написав, який декор його цікавить. А далі Сергій Балу. І третій сьогодні коментар від Тетяни Шевченко. Тому троє у нас, і ми їх позначили ось так. Перший, другий, третій. Тепер серед трьох претендентів ми будемо робити розіграш. Для цього заходимо на якийсь сайт, ну, знайшли random.org. Вибираємо трьох від 1 до 3 учасників і нажимаємо один раз.
Учасник.
Generate.
Та-да-да-да.
Номер 3. Номер третій – це перший, хто стає <laughs> переможцем. Першим, тому що якщо не відповість нам.
Номер 3.
Номер 3. А, 3, да, вибачте. Номер 3 переможець. Переможець. Номер 3 переможець. Так, записали. І якщо Тетяна Шевченка нам не відповість, або не скаже, що вона хоче, ну, я розумію, вона хоче, відповість, ну, на всякий випадок зробимо другого в черзі, якщо не буде ніякого контакту з нею. Це буде номер 3. Поки так само, Generate ще раз. 1, 1. Тобто другий по це буде номер 1, другий претендент. І третій буде наостанок. Тому поки Тетяна Шевченко є переможцем, ми її вітаємо. І для того, щоб отримати свій подарунок, зв'яжіться, будь ласка, з Юлією Маршалою по контактах в її каналі, на її каналі. В На її каналі є ось такі контакти: Instagram, Facebook, TikTok, електронна пошта. Напишіть, будь ласка, в приватні повідомлення. Ми перевіримо, що це ви, Тетяна Шевченка. Ось у вас є доступ до такого каналу. Перевіримо якимось чином. І тоді ви отримаєте свій подарунок. Напишіть, будь ласка, що ви виграли і хочете отримати іменний декор, як ви писали тут. Ім'я Анна Марія і червоного кольору, і білу ромашку. Все так написано. Тому пишіть про це і свою адресу, куди вам вислать ваш подарунок. Дякую за участь. Сподіваюсь, будуть ще розіграші. Якщо вам цікаво, пишіть про це. Зробимо ще. Дякую за увагу. До побачення.
Дякуємо, до побачення.